Багатий світ представляє 15 найкращих цитат Кіану Рівза. Гроші є гроші. Приємно, коли є чим платити за квартиру, в ресторані і так далі.
I had this idea and I build, I went on the
Є банальна приказка «не в грошах щастя», але за них ти купуєш свободу жити тим життям, яке тобі подобається.
company called was talking to them. They were talking. It was kind of like shop. Yeah, right.
Де діти, витрачаючи гроші своїх батьків, вважають себе успішними, є батьки, у яких є нехай навіть невелика влада, змушують відчувати своїх дітей ніким і нічим.
Yeah, it was. And I was like, what are you doing?
Щоб отримати від життя те, чого хочеш, необхідно в першу чергу визначити, а чого ж ти хочеш. Де люди з чаркою в руці говорять про свою віру в Бога, там немає ні краплі розуміння релігії. Найнебезпечніша людина та, яка боїться власної тіні. Люди забули, що значить любов, але шукають найбільш підходящого партнера. Мені ніяк не сидиться на місці. Саме тому я ніколи не прагну до осілого способу життя, накопичення матеріальних цінностей. Багато людей бідні цінностями, але при цьому володіють дорогими автомобілями. Життя іноді жорстоке до нас, але ми можемо зробити вибір і не зламатися.
This film will be a part of
Кожна боротьба у вашому житті сформувала вас, яким ви є сьогодні.
it's
Будьте вдячні за важкі часи, вони можуть тільки зробити вас сильніше.
brain.
Я зробив багато грошей, але віддаю перевагу насолоджуватися життям, а не дбати про рахунок в банку. Легко втекти і сховатися, коли трагедія входить в ваше життя. Секрет до продовження вашого шляху – використовувати свій досвід, і хороший, і поганий, створити кращу версію себе. Можливо, щось таке нам і визначено згори, ось тільки я впевнений, що ми повинні приймати безпосередню участь у своїй долі. Переживання на нашому життєвому шляху, такі як втрата близьких, біль, страждання, самотність і спустошення – це спосіб показати нам, що потрібно цінувати те, що у нас є. У нас всередині є потенціал, за допомогою якого ми можемо бути більш стійкими в подібних ситуаціях.
Стрес, який ми відчуваємо в ранньому віці, може впливати на нас в набагато більшому ступені, коли ми зростаємо.
You know, I have a really wide spectrum of taste. I think everybody does. You know, really recently.
Але ми маємо можливість змінити своє ставлення до цього, змінити наші думки і переконання про себе.
I have a big I really like Mets, hardcore.
Переконання, які часто вкорінюють в нас з ранніх років. У нас є вибір використовувати їх в якості виправдань і чинити опір все життя, або використовувати їх як ліхтарик, який направить нас на кращий шлях.
And I've been listening to 90s music I kind of grew up with. Ozzy, you know, John Coltrane.
Бачите людей позаду мене? Вони поспішають на роботу, не звертаючи уваги ні на що. Іноді ми так ув'язнені в наших щоденних обов'язках, що забуваємо насолодитися красою життя. Це були 15 найкращих цитат Кіану Рівза. Якщо вам сподобався цей ролик, то ставте лайки та підписуйтеся на канал. Якщо вам буде цікаво дізнатися про життєвий шлях цієї людини, то пишіть про це в коментарях. Я обов'язково зроблю ролик про секрет успіху Кіану Рівза. Всім до зустрічі!